Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, поки топ-5. Давайте дивимось. Ага, оборонка. Ну, оборона чудово тримає. Єдине, що з атакою не дуже виходить. Дві поразки маємо. Так, Фаєз, Давгун, всі на альфа. Ну, напевно, такою командою поїдемо. Два червоних, два зелених по центру, тому червоних беремо. Звісно, Валін. Ну, він не мультяшка, я бачу, що мультяшний по червоним б'є потужніше. Так, що ми маємо? Четвірочка червоних. Але там жовті роз'їдуться. Давайте спочатку ось так сині зберемо. Угу. Тепер ось так червоні. І, можливо, десь помилився, неправильно зібрав. Що трійки червоної тепер немає. Фаєз буде ходити. Ну, прийдеться прокидати ось так, може там закриється. Ага, закрився червоний. Добре. Хто нам небезпечний, і я вважаю, що, скоріш за все, Вакас більш неприємний буде. Тому будемо в нього пробивати. Так, 3, 4, 5, 6. Вистачає нам червоних, тому давайте ось так. Вакаса добили, чудово. Ну, тут вже нам нічого не загрожує. Так, знімаємо з них розподілення і пробиваємо. Можливо, сліпота спрацює або відродження. Відродження спрацювало, але у нас є міньйони, тому тут дуже швидко все вийшло. Ось червоні все вирішили. Так, ну тут два червоних по центру. Є і зелені, генерал, який знима посилення.
Дійсно, варто, напевно, взяти синіх. Давайте ось так. Візьмемо Хокмун, а сюди Каріла і, можливо, Нордрі. Угу. Давайте такою командою спробуємо. Подивимось. Ось синіх і немає. Ось це дуже неприємно. Вакаса прокидати теж не хотілося би. Але там четвірка. Ми можемо зібрати потім один синенький камінчик і два червоних. Але давайте ось так, може синій знизу доїде. Ну, майже доїхав. Хотілося б цей синій через комбо прокинути. Але не бачу. Добре, давайте ось так. Потужно пробив. Зараз цей міньйон ще буде. Давайте ось так обережно. Зробимо жовту четвірку, бо нам потрібно підлікуватись. Обережно. Щось не витримують мої взагалі. І генерал проб'є потужно, і синіх немає. Ось так трієчка буде. Тихо, тихо, нам би Вакаса забрати. Але навряд чи ми це зможемо. Ні, впорались. Так, нам треба лікуватись. Але з нас все познімали. Хокман ми не дозаряджаємо. І Джоліка не зарядимо. Давайте прокинемо ось так, може знизу жовтий доїде.
Так, ну, генерал не повинен зарядитись. Ми трішки підлікуємось. Так, там теж буде лікування. Але ось так. Давайте синю в пустоту, повинні зарядитись. Угу. Так, б'ємо. Напевно, треба спробувати цього генерала добити. Не вистачило. Так, давайте ось так прокинемо. Як же ж тут зібрати? Давайте ось так. Один камінчик, хокман. Ну, це зайве полетіло. Це зайве мінус Нордрі і Каріл. Ні, Каріл витримав. Добре. Так, так. Б'ємо сюди. Прокинемо тут. Ну, тепер не знаю, чи впораємось ми з двома лікарями. Давайте ось так червоним одним. Так, Ело чистить, той зараз поставить стяги. Так, так. Ну, будемо бити. Треба, напевно, Фаєза першого забирати. Угу. Синіх немає, це дуже погано. Каріл мультяшка, але без альфа розліму щось він не дуже мені подобається, як він тримає. Його пробивають дуже сильно. <clears throat> Так, давайте ось так. Може, там заїде жовтий. І все одно не вистачило Фаєзу. Ну, треба чистити поле. Ело. Він хоч не лікує вовер, але Фаєзіка відлікував. Так, вже пішов час. Так, так. Ну, це два лікаря в кутку. Приїхав. Так, ну збільшення шкоди вже пішло. Так, так. Можливо, це нам допоможе, але немає синіх взагалі. Ела там вже повністю на подвійному ХП.
Лікують і лікують. Так, добре, давайте в пустоту. Фаєз вже майже теж відлікувався на фул. От Ела буде важко пробити, тому що ще ці міньйони його. Так. Угу. Є можливість синіми, скоріш за все, добити. Не добили так, але добре спрацювали міньйони. Ну, а тепер треба під ним шукати. Єдине, що міньйони, звісно, і допомагають йому своїх міньйонів прикликати. Але нам потрібен Джолі, щоб був розгін по мані. Синіх немає, ось це погано. Можемо з таким і не впоратись. Так. Хоча непогано йому прилетіло. Давайте ось так. Може, знизу синенький доїде. Так, доїхав. Прокидаємо. Він лікує, звісно, це все діло, але все закінчили. Ну, збільшення шкоди допомогло. Так, поїхали далі. Ну, тут три червоних, тому синіх залишаємо, поїхали. Єдине, що проти горіння нічого немає. Але вже як є. А цей ману краде чи ні? Угу, сліпоту накладає. І знов поляна не дуже. Давайте ось так. Треба якось Джолі зарядити. Але яким чином? Давайте тут трічку зберемо. Так, непогано він пробив. Давайте ось так, може, там червоний доїде. Давайте ось таким чином. Так, жовті доїхали, це добре. І один синенький ми зачепили. Але ж сліпота.
Так, трішки підлікувались. Олесю цю не хочеться заряджати. Але, напевно, прийдеться. Сліпота у нас скільки буде? Три ходи. Дуже довго чекати не будемо. Будемо бити. Ось так прокинемо. Ой-ой-ой-ой, як же ж потужно треба лікуватись терміново. Так. Там буде лікування. Давайте ось так, може синій знизу доїде. Ні, Джахангіра не забрали. Так, Данте. На першій ульті не дуже так і потужно, але все одно неприємно. Так, знову Олеся. І поляна взагалі не наша. Так, чистимо поле. Так, є сині. Давайте спробуємо Джаху забрати. Добре. Так, лікуємось і, можливо, Данте стрієчки заберемо. Хоча там захист навряд чи. Так, б'ємо сюди. Синенькі. О, чудово. Так, давайте ось так жовті. Лікуємось. Тут прокинемо, там будуть ще сині у нас. Ну, тут же повинні витягувати цей бій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Угу, чудово.
Увага! Відбій.
Добре. Так. І ось так. Все закінчили. Ухиляння їм не допомогли. Так, що ж, поїхали далі. Так, знову три червоних. Ну, поїхали. Знову три червоних і знову синіх немає. Немає і не синіх. Ні, ну, жовті є, але зібрати важко. Ну, давайте комбо прокинемо, може там десь ще щось доїде. Ось так. Цей вже буде ходити.
Можна спробувати тут пошукати синенький ще. Так, добре, доїхав. І червоні доїхали, добре. Буде лікування, хоча вони теж підлікувались. Так, давайте лікуємось і ось так прокинемо. Зарядимо і синіх, і Джоліка. Так, чудово. Карілу трішки не пощастило, але так. Як би нам того Каріла дозарядити, щоб Хокмун не чіпати. Але я не бачу такого ходу, тому давайте ось так прокинемо. Тепер ось так. Спробуємо вдарити сюди і прокинемо невеличке комбо. Так, паразити. Давайте сині. Так, є центр пробили, це вже добре. Так, Йокохайнен. Давайте навіть зробимо жовтий кріс. Ось так. І тут пошукаємо синенький камінчик. Так, є. І ось таким чином. Звісно, що Хокман зарядиться. Але ми зарядились. Там ще синій кріс, то дуже добре. Сповільнення кинув, але це ми зараз ось так. Тепер Нордрі Йокохайнен. Давайте вдаримо сюди, а тут ось так синіх прокинемо. Ну все, тут теж все вийшло чудово. Хоча синіх на початку майже не було. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, Джако. Джако неприємний. Джолі в кутку. Джако неприємний, він краде ману і б'є потужно. Ну, проти Джолі Йокохайнена в будь-якому випадку треба брати.
Тут два синіх, можливо, взяти зелених. Але ж кого? Треба кимось і бити. Можна спробувати взяти ведмедицю, Олесю і Зарелку. Немає в мене Брієни прокачаної, можна було б її взяти, але не прокачана вона. Ну, ведмедиця може нам і допоможе. Давайте ось так спробуємо. Вона буде за 6 камінчиків заряджатись. Тому це буде добре. Ну що ж, поїхали. Єдине, що Джако може в неї красти, звісно, ману. Ой, же ж і поляни. <clears throat> Дві трійки жовті. Ну, давайте ось таке комбо зробимо. Угу. І ось так, поки у нас є ведмедиця, ми і зелених дозарядили, чудово. Так, ману все ж таки вкрав. Добре, давайте ось так. Б'ємо тепер ось так. І, напевно, головне пробити того Джако. Давайте спробуємо, може ми і доб'ємо Ульміра. Так, добили, добре. Ведмедиця злетіла, а ми не дозарядились. Добре, давайте ось так. Може, зелененький знизу доїде. Не доїхав. Ну, прийдеться робити ось так і тут шукати зелений. Так, ще раз. Ех, це комбо зайве полетіло. Зараз може мінус атака бути. Ні, не спрацювала. Добре, так. Йокохайнен. Ну, залишився один Джолі. Тепер я думаю, що ми повинні з ним впоратись. Хоча це буде трішки задовго, напевно. Ну, якщо не буде камінчиків. Так.
Угу. Так, тут прокинемо. Ведмедицю можна вже і не використовувати. Давайте ще раз зелених перезарядимо. Дуже слабенько ця Олеся б'є. Так. Ну, давайте прокинемо в нього. Може, його якось і доб'є. Ні. Той міньйон ще. Добре, прокидаємо ось так. Ну, це зайве вже в нього полетіло. Йокохайнен нам потрібен. Так, ну прийдеться тут прокинути. Зробимо зелену четвірку. Звісно, що вона в нього полетить, але у нас три зелених, тому повинно прилетіти йому непогано. Так. І тепер тут шукаємо сині і зелені. Да, стояв би він десь в центрі, то було б набагато складніше. А так в куточку нам вдалося пробити всіх інших, поки він не дозарядився, тому ми впорались. Добре, це був останній бій на сьогодні, топ-1. Так, оборона, оборона, все чудово. Рейтинг 354 місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Добре, ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.